Всім привіт, це Юрій Шкільняк.
Це Андрій Турко, і це їжа файного міста.
Серіал про фабрику піци, і ми зараз чекаємо на вісімнадцятий або на тролейбус.
<laughs> Тому що... Або на перше. Ні, чи що тут їздить? Ну, неважливо.
Давайте покажемо, де ми є.
Чому?
Ми зараз на...
Що найпростіше знайти цю фабрику піци саме на Бандери, тому що це є перша зупиночка на Бандери, де я можу їхати додому, наприклад.
Після Збаразького повороту.
Так. От. І саме тут є фабрика піци, зручно, зручно.
А вона називається фабрика піци «Парк». Чому? Тому що з вікна ви вже дивитесь на парк, тому що ви вже можете відпочити від оцих от, від цього шуму, гаму Степана Бандери. Ось.
І дочекатися нормально вісімнадцятого, поїсти і, і додому, якби все нормально. Ідемо, покажемо, що всередині.
Так, пішли.
До речі, як ви бачите, що досі.
В них Хеллоуін. Так. Ну і е, взагалі, як і фабрика піци все ж таки, то тут пахне, одразу заходиш, одразу пахне піцею.
Добрий день. Піцею, але не тільки.
Чому? Від, відкрита кухня, вам роблять піцу, ви бачите, хто робить, якими руцями робить, що туди кладуть, там, що не плюють, що любов додають, що, ну, одним словом, фабрика піци, і так, що тут можна ще розповідати, фабрика піци.
Але тут теж є е, своя унікальна е, річ. Тут є хоспер і страви з хосперу.
На букву Х називається, так.
Тобто тут можна брати прямо з пилу жару е, стейки, шашлики, бургери можна брати, до речі. От, а ми взяли сет. Сет, два є сети.
А сети, до речі, тут є різні.
Є перший сет, який ми взяли, і другий сет. До другого сету, до речі, другий більший, але ми двоє не подужимо навіть перший, в принципі. На трьох взяли. І е, другий сет, до другого в подарунок додається два літри крафту. Ось так от.
Так, тому вибирайте самі, а ми підемо вам зараз покажемо. Ну, дивіться, про, про те, що я говорив.
Гарний вигляд.
А, ну так.
Гарний вигляд з вікна, ви одразу на парк. Ви можете гуляти з парку, прийти сюди, а можете навпаки, якщо ви е, приїхали, машинку поставили в положеному місці, не можна тут от на зупинці п'ятдесят метрів наверх. І після цього пішли
Це дуже кльова логістична точка для
для доставки. Так, до речі, тут непогана логістична точка по доставці.
Що у нас по доставках, так.
Недаремно фабрика піци доставляє піцу дуже швидко, тому що вони на Дружбу доставляють з Дружби, Східний, Канада тут БАМ вони доставляють саме з цієї точки, і на БАМі є ще одна точка, тобто БАМ там повністю
Вам ще є.
Ну і так як е, все-таки турбота про довкілля це добре, ось, то в них є навіть один електрокар, який розвозить і електрокарами їжу.
накритий.
Це круто.
А ще е, ми скуштуємо тих два комплексних обіди, які, яких ми не їли в е, Ці піци на дружбі.
Які ми не їли ще.
Ось, ну що, попробуємо цей номер один.
Пробуємо.
Дивись, що в нас тут є?
Там.
Шашлик, картопля, овочі гриль, це кабачки, перчик, навіть грибочки.
Я перевірю. І.
Шашлик з курки. Але це такий не ш...
І.
Дивись, шашлик такий, як я люблю з курки.
І шашлик свиней.
Ну от же ж свиний шашлики.
А, е, так, і є ще цибуля маринована і лаваш внизу. Лаваш, тому що лаваш до шашлика це то, що треба.
І, і два види соусу.
Так.
Ну, одним словом, все як ми любимо.
Е, це тисяча шістсот грам, більше, ніж півтора кілограма, коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Або...
За що люблю Хоспер? За те, що він пече як в тандері, але димок при цьому завжди присутній.
Угу.
Дуже запах димочку.
О, так, до речі. М.
Дим присутній.
І курячий шашлик класний в чому? Що те, що мені подобається.
Він з бедра.
Він, то є м'ясо бедра. То є м'ясо не, не таке сухе, як м, в філе, яке треба перед тим нормально маринувати і так далі.
М-м. Треба щось. Ні, дуже прикольно.
Ніжне, класне куряче м'ясо. Ну, але не одною куркою, не куркою єдиною.
Дуже рекомендую. Давай шашлик попробуємо.
Шашлик все-таки має бути зі свинини. Взагалі шашлик — це будь-яке м'ясо, насправді. Ми не кажемо, що має бути свинина.
Взагалі шашлик – це печене м'ясо.
Просто шашлик ми найбільш любимо саме свинячий. О!
М-м. Це таке, як ти любиш. З перегаринками.
Клас! Та й хто такий не любить. Не, мається на увазі, щоб перепекти, щоб вугілля було
Ні, ну він всередині, до речі.
на зубах.
Ну, до речі, всередині досить ем, соковитий.
Чудесно. Ще раз нагадуємо, це перша дошка. Є друга дошка. Друга дошка відрізняється перш за все кількістю їжі, тому що там дві двісті грам, два кілограми їжі, більше навіть.
От він дві двісті.
Плюс там є ще, ну, а, є ще ребра, є ще гомілка куряча. Ось, то там ще є ребра і гомілка куряча. Плюс до того всього додається два літри крафту пшеничного Вайзен. Ось так. Коштує, до речі, той другий тисячу сто. Ну, але дві, значить, два кілограма, так, ну це на чотирьох точно.
Ще плюс два літри, два кілограми.
На чотирьох я рекомендую, до речі. На чотирьох точно.
Ну, та й маєш по двісті п'ятдесят, по двісті п'ятдесят гривень ви собі непогано посиділи.
На трьох оце. Файно. М-м, не бачив минулого разу ще то меню, але крім того, тут є, та, з крафтом.
Причому вже й з, кра... з крафтовим.
Перші страви є, є гарячі закуски, салати, холодні. Звісно, фабрики піци мають бути піци. Ну і напої. Також навіть безалкогольні.
М. Давай попробуємо ще овочі.
Ми забули про соус.
Ми забули взагалі про соус. Так, ми його не, не брали як справжні дегустатори.
Це до, до картопельки.
Щоб ви розуміли, справжні дегустатори не користуються соусами. Їдять все так, а потім вже тільки соусами. Чому?
Але так як ми не справжні дегустатори, то нам можна.
Соус може замаскувати смак. Можна.
Бо нам в Фейсбуці пишуть, а до тої піци мав йти не той сир. Ми не в курсі. Ми пробуємо смачно чи не смачно. Все. А ваше здоров'я і ваше бажання спробувати, чи смачно, не смачно, то ми вам теж надаємо таку можливість. Ми просто розповідаємо, що тут є, і показуємо.
Так.
М. Соусом ще ліпше.
Соусами дуже смачно. Для того.
Дивись, крім того, що зручна локація, тут доволі затишно, тут тепло. Є Wi-Fi. Це для тих людей, які не будуть, хочуть прийти сюди, а не будуть замовляти зараз доставочку.
Ну і, власне, тут хороша локація, бо навіть коли прогулюєтесь в парку, йдете на цю транспортну розв'язку, чи ви приїжджаєте в парк, можете поїсти, щоб голодні не гуляти.
Угу. Скільки часу піца готується? Мінус. Ще варіант фішка. Ви дивитесь, коли то їде ваш вісімнадцятий. Так, що це? Одина. Коли буде одина? Дивитесь десять хвилин. Окей, то ви встигаєте, оплачуєте піцу, десять хвилин піца готова. Ви сідаєте в один А з запахами, з усім, з гарячою піцею.
І вас ненавидить вся маршрутка, тому що ви їсте смачну, свіженьку, запасну, запашну піцу з біля шофера, що, знаєш, щоб він таки на тебе їхав і не дивився на дорогу, тільки на тебе, знаєш, таким злим поглядом.
Біля шофера. Ну і чудовий крафт, до речі. Ось ще така фішечка, що обов'язково беріть, якщо воно навіть не входить в акцію, то просто можете тут взяти з собою. А чого ні?
Тільки при єдиній умові, що ви не за кермом.
Ні. Можна взяти з собою додому. За кермом ні в якому разі. Ні крафту, нічого.
Також, знаєш, і не з пустими руками прийшов додому.
Максимум воду. Чудесно. Також по локації. Скільки десь місць? Раз, два, три. Приблизно дев'ять, так, дев'ять столиків у нас є. То навіть якщо сюди забіжить якась група студентів, то без проблем може тут розміститися. Або, як варіант, після якоїсь прогулянки, дітейська з школи, теж чи по цінах на піцу, бо поки готується комплексне меню, то ми можемо по цінах на піцу розповісти. Піци стартують від ста п'ятдесяти трьох гривень. Ні.
Боже, від ста десяти гривень. Ого.
Це що таке?
Це піца кальцоне. Я просто шукаю, мені цікаво, від і до. М, Якщо взяти піцу кальцоне, бо, як правило, маргарита най-, найменше коштує. Кальцоне коштує сто десять гривень, триста вісімдесят грам, непогано. Маргарита, відповідно, бо, як правило, там стандартна маргарита, то найдемократичніша, то сто сорок дві гривні. Ось так. Є великі піци, є сімейні піци. А, до речі, м, сімейні піци, якщо ви берете дві сімейні піци, наприклад, давайте подумаємо так. Берете сімейну піцу, хай буде добре, дві маргарити. двісті сорок і двісті сорок, так? Це, умовно, м, чотириста вісімдесят гривень. Ви отримаєте теж бонус, теж, е, крафт.
В подарунок.
Ну, якщо, якщо не помиляюсь, теж дві літри.
Теж дві літри, так.
Супер.
Таким чином, за чотириста вісімдесят гривень ви маєте що їсти всій сім'ї декілька днів і що пити татові декілька днів.
І, звісно, комплексне меню. Завжди є на вибір чотири варіанти обідів. Е, так, ми минулий раз їли пельмені
Ми їли пельмені і їли е, оцей от стейк з курки та картоплі. Сьогодні ми беремо е, гречану кашу з бурячком і салатик вареники.
і вареники з картоплею, салат з капусти.
Так. Ще й про, диви, диви, сметанку дають.
Е, Окей, є можливість взяти питний борщок, е, бульйон питний або бульйон з локшиною. Сьогодні вирішили не брати.
Ну, бо ми його їли минулий раз, показували вже вам тим більше.
Нашого ще раз. Добре, в мене стандартно. У, греч, гречана каша. Доволі ситна річ і, як бачите, дай Боже, порція.
Ну, я варенички
Ось. Я просто покажу глибину миски, бо навіть половинку я не з'їм. М, Це, знаєш що? Це для дуже довгого водія маршрутки один А.
вісімнадцятої або одинадцятої.
От. І класно, знову ж таки, що один з моїх улюблених салатів.
Слухай, тут така сметана, як масло.
Сепараторна. То називається сепараторна.
Шматок. Я б її просто можна намащувати на вареники. Хм, дуже цікаво.
Як масло?
Ну, серйозно, подивись, ну подивись. Дивись, дивись, бачиш? Канапка від файної піци.
Угу.
М.
Я насправді не знаю, чи то сепараторна чи ні. Бо просто в дитинстві ми колись... Є таке, так? Ми в дитинстві колись таке робили, бабуся.
Сепаратистка.
То різні речі.
<laughs> Ну, ясно.
То різні речі.
Ну, диви, вареники дуже смачні. Класні варенички. З картопелькою. У мене підозра, що там трошечки... От попробуй один. У мене підозра, що туди дали сирочку.
Бомбезний салат, до речі. О, оце просто лайк однозначно. Дуже смачно.
Чуєш, що кажу? Попробуй один вареничок.
І більше ні, так?
Більше ні.
Добре. Давай сметанку.
Ну давай. У мене підозра, бери ще сметанку, якщо хочеш. У мене підозра.
Давай ми один розріжемо тут. Ну давай.
Угу. Mm.
М.
Кльово. Кльово.
Чому в мене підозрюю, що там є сир? Чого ти не, під... не чуєш?
Ні, це вареники з картоплею. Це картопля.
Давай розріжемо. Подивимось. Ні, картопля. Одна картопля. У мене. Ну, вони смачні.
Ти просто надто багато собі сметани зачерпнув.
М- може бути. Ну, раз даю таку сметану, слухайте, нею можна добряче наїстися.
Так.
Я тобі серйозно кажу, що це гречкою, що цими варениками можна дуже, дуже, дуже добре.
Так. Ну, як бачите, порція величенька, така дуже величенька. І попробуємо зараз доїсти, бо як то лишати. А, меню комплексне, ще раз, дев'яносто п'ять гривень. Якщо додасте ще двадцять п'ять гривень, будете мати перше, входить, бачите, скільки узвару.
двадцять п'ять гривень.
Порції дуже добрі. <clears throat> Тобто, якщо ви цим не наїстеся, то я не знаю.
То буде дивно.
І є доставка на це все, так?
Так. Ну і, власне кажучи, є доставка піца і хоспер меню. Хоспер меню. Е, от ми подивилися на перший сет, другий сет побільше набагато. Ось і до другого сету знову ж таки подарунки дають.
Два подаруночки, два літри подарунків.
Угу.
Дуже класних, до речі. Ми тільки що затестили. Супер.
Так.
Рекомендуємо.
Ну що можна сказати?
Е, локація, перш за все, якщо ви десь тут працюєте, можете забігати на бізнес-ланчі, на комплексні обіди, на комплексне меню, смачно, порції великі.
Транспортна розв'язка, так.
Піцу сьогодні не пробували, але показували їх в Reels, до речі, дивіться там пару Reels назад на нашій сторінці. Е, можемо рекомендувати, смачно.
Однозначно.
Смачно.
Е, тим більше, якщо ви приїхали, наприклад, з того боку, з Хмельницького, приїхали у Тернопіль, можете тут перекусити, щоб потім не ходити голодним по Тернополю.
Або м, всі ці офіси, що знаходяться от трошки далі
Капітан.
Та взагалі, ну, так.
К п'ятнадцять, так? О. <coughs> Забігайте, спробуйте щось нове. Я думаю, що вам сподобається. Це була їжа файне місто. Подякуйте нам за, по-перше, за те, що ми відкриваємо нові локації, показуємо м, страви, вподобайку, коментар і поширте це відео. Дякуємо компанії «Інтернет» за крутий інтернет.
Інтернет. Так. Ну і не забувайте, до речі, підтримувати нас не тільки лайками, а ще й можете підтримувати нас ем,
Донатор.
донатами, так, у нас там є.
А ліпше той донат на Збройні Сили перекиньте.
Або на Збройні Сили України, не забувайте, так.
Дронів мало не буває. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
Смачно!